Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає досить таки незвичне для мого каналу відео. Декілька таких відео я вже робив раніше, наче вони непогано заходять, так, тому вирішив зняти ось цю велику новорічну посилку, яку я отримав з Данії від свого знайомого підписника. Так, ми, мабуть, місяці два це все шукали на Facebook Marketplace, він це їздив, забирав по всій Данії, катався. Ось ми це все скомпонували в одну посилочку, він мені його відправив. Тож сьогодні подивимося, що я отримав, поділюсь з вами тим, скільки це мені все обійшлося, ну і загалом ви зможете так наперед трошки дізнатись, на які огляди можете чекати в майбутньому на моєму каналі. Тому все, не затягую цей вступ, от просто покажу ось всі ці посилки, все, що лежить ось тут перед вами, ось ця велика теж, все це приїхало з Данії, і ми з вами більш детально подивимось на ці набори, тож з вас лайк, підписка, ну а ми переходимо до огляду посилки. Загалом у цій посилці мені приїхало сім наборів, пропоную почати саме з ось цих двох, покажу вам їх так здалека, бо це все ж таки досить такі величезні коробки. Набір вісімдесят чотири вісімдесят два, це серія Competition, це, мабуть, один з найбільших наборів, а можливо навіть і найбільший набір у тій серії, він виходить, мені здається, у дев'яносто восьмому році. Також трошечки менший набір, але, як на мене, цікавіший ось такий літак, теж серія Competition, набір, здається, вісімдесят чотири п'ятдесят, так, виходить він у двохтисячному році, тут порядка сімсот деталей. Я думаю, що ті, хто починали збирати LEGO Technic у дев'яностих, ті, хто тоді були дітьми, точно бачили ці набори, точно мріяли їх отримати. І тепер саме цікаве, ці набори приїхали мені новими. Так, як ви бачите, ось запакована коробка. Тут ось навіть диск ще є. Ну, сама коробка була відкрита, але всі пакетики всередині новенькі. Це я вам одразу кажу, так, щоб трошки вас зацікавити. Дійсно, набори, які коштують, мені здається, просто безглузді гроші зараз, тим паче нові. Ось мені вдалося завдяки, до речі, іншому моєму знайомому, який знайшов це на Фейсбуці, придбати їх. Один знайомий знайшов, другий поїхав, забрав у Данії. Так, ось така схема, ось так я отримую набори дешевше, чим вони насправді коштують. Ну і також ось цей великий набір із серії Racers. Так, сподіваюся, що я вам зараз ось так покажу. Коробка непропорціонально велика, я не знаю, якщо чесно, якого біса це вона такого розміру, якщо видно, ось все, що тут всередині. Так, ось тут у нас в коробці збоку лежать пульт, мотор, я так розумію, сподіваюсь. І ось там в пакетику знайомий склав, ось там видно інструкція, ось там лежить всі його детальки. Тобто, навіщо було робити таку коробку, це, знаєте, ну, Лего перевершило саме себе. Ми зараз знаємо, що дуже великі коробки, там багато пустого місця. Ну, ось подивіться на цю, вона вузенька, але широка і дуже велика. Ось набір вісімдесят чотири сімдесят п'ять. Це в нас два багі мотора, можливо зібрати або ось таку багі, або Формулу один. Що саме цікаве, в мене вже є цей набір, але без коробки. Я, якщо чесно, придбав цей набір чисто на коробку, і, мабуть, один з них буду продавати, тому є можливість, я думаю, зберу вам одразу дві модельки і покажу, як вони ганяють. Досить таки непоганий набір, бо я вже, ну, збирав, грався. Мені сподобалось, це дійсно ось той момент, коли Лего дійсно їздить. Ось ми зараз з вами інколи збираємо набор, розуміємо, що ось там є електрика, вона наче їздить, але нафіга вона їздить, не зрозуміло. Ця машинка дійсно виконує свої функції, тому я думаю, що буде цікаво на нього подивитись. Ось таких три набори запакованих. Зараз ми ще до них перейдемо, я покажу, що там всередині, бо все ж таки коробки відкриті. Ну а поки давайте подивимось на інші набори, які приїхали у розібраному стані. Що стосується інших чотирьох наборів, зараз перед вами лежать інструкції до трьох з них, ну і також підсказочка ось. Хто знає, той знає, четвертий набір, так, ми зараз ще теж про нього поговоримо.
Ось колесо від нього лежить. До речі, пишіть в коментах, що за четвертий набір. Я думаю, що маєте здогадатись. Те, з чого, мабуть, почалась збірка цієї посилки, це набір вісімдесят два п'ятдесят вісім. Я дуже дякую своєму знайомому Тарасу за те, що він йому вдалося його зловити за, як на мене, вигідною ціною. Обійшовся, мені здається, три тисячі вісімсот, так, це майже тисяча дев'ятсот деталей, ці червоні широкі панелі, загнуті червоні панелі, ікс ель мотор, ось ці колеса шістдесят два чотири на двадцять, ну і ось таких чотири книжечки, з яких тільки одна, ось ця друга порвата. Ну, загалом поки що не знаю, чи, чи варто взагалі шукати десь на bricklink окремо другу книжечку, щоб довести до ідеалу, так, адже, як видно, інші інструкції вони як новенькі. Набір, який давно собі хотів, ну, взагалі в мене є така е, фішечка, я хочу зібрати саме такі рідкісні набори, в яких є якісь детальки, які рідко зустрічаються, так, і відповідно потім мати змогу їх використовувати в якихось моках. Ось тут є червоні панелі, як я вже казав, крюк, жовті, там мотор ікс ель, яка не так часто зустрічається, тому, власне, цей набір хотілося собі в колекцію, він ще й класно виглядає, досить таки великий такий евакуатор. Ось. Відкладаю в сторону, хай, мабуть, тут полежать. Наступний набір — це теж, в принципі, моя мрія, і досить давно я вже ось як почав, мені здається, так, трошки глибше зануритись у технік. Я дізнався про цю жовту формулу, насправді одна, мені здається, єдина жовта формула, так, в маленькому масштабі, вісімдесят чотири сорок п'ять, Indy Storm. От мені захотілося придбати. Так, інструкція, знову ж таки, не в найкращому стані, помальована. Ось тут немає шматочку, так, але загалом прикольний набір, раритетний, не пам'ятаю, якийсь там дев'яносто восьмий рік чи щось таке. У нас інструкція по типу декілька варіантів збірки. Ось тут, як видно, куточки є синій, зелений, червоний, жовтий. Так, все це у нас різні моделі збірки. Ось такий набір буде. Ну, прикольно насправді. Поки що не вистачає цьому набору, не було трьох гнучких осей, вони вже їдуть, я їх якраз недавно замовив, тому буду чекати, щоб зняти огляд, бо насправді, знову ж таки, набір, який я хотів собі у колекцію. Ну і останній набір, тут так не здогадатись, адже немає цілої частини інструкції. Прикро насправді, бо сама інструкція тільки досить таки рідкісна річ. Це набір п'ятдесят п'ять сорок один, так, ви бачите, це не технік. Знову ж таки, схоже колесо, так як бачите. Це набір, якщо не помиляюсь, вилетіло з голови, як він називається, так, а Drag Racing якийсь, але сам факт, що це серія Model Team, досить такі, знову ж таки, рідкісні набори, які випускались десь з кінця сімдесятих до кінця дев'яностих. Це один з них, він, ну, невеличкий, я б сказав би. Ось тут, до речі, зображена B-модель даного набору, такий Power Puller. Тут у нас Drag Racer такий, і цей такий тракторець, який має приймати участь у змаганнях по перетягуванню. Ну, по, там є такі, коротше, змагання, до речі, тільки вчора про них дізнався. Power Puller, коли такі трактори дуже потужні, мають протягнути якусь певну відстань, якийсь там вантаж. Ось саме тут така буде беззбірка. Ну, це в нас систем набір, але, в принципі, з прикольними колесами, ну і загалом рідкісна досить такі моделька, тож ось такі набори. Зараз ще покажу вам детальки з них. Ну і четвертий набір, так, це, звісно, вісімдесят вісім вісімдесят. Ось вони, всі ці колеса, я їх тут Поклав. Ну, стан досить таки, я б сказав би, нормальний. Ось таку жовтизну я вже відбілював, тому я думаю, що проблем з цим не буде. Поки не знаю, що робити з другим набором. Напишіть, можливо, хтось хоче придбати. Тут є свої нюанси, але я його відновлю і, в принципі, я не знаю, залишати собі два не буду. Якщо знайдеться бажаючий придбати його, повірте, буде зібрано все як треба. З цікавого в цьому наборі, що мені сподобалось, повеселило. Не скажу, що сподобалось, більше повеселило. Мій знайомий, він, звісно, його розібрав, він був зібраний, і він, дякую за це йому, відправив мені його в розібраному стані, щоб це все менше займало місце. Але саме цікаве, мабуть, ви думаєте, що ці детальки не розібрані. А тому, що вони склеєні. Ось така ситуація. Це все тут приклеєно. Я вже як не тягнув, в чому його не тримав, це все посаджено на клей. Навіщо? Не знаю. Тут, дивіться, навіть наліпка збереглась. Ну, так, ну прикольно ж, але як їх відідрати, якщо чесно, можливо, я <laughs> поки це чіпати не буду, бо, як бачите, досить таки нормальна тут кількість деталей. До речі, ну бачите, щось можна відірвати. Ось так. І навіть видно, що залишки якогось клею тут залишаються на пінах. Ось тут це також видно. Ну, можливо, можливо, хтось мені напише, в чому це можна відмити, щоб воно якось розібралось, бо, ну, тут, в принципі, все одно лежить якась там сотня деталей у лед греї, ці рідкісні, які ці білі я б теж відновив. Тому чекаю від вас коменти, щоб ви мені підсказали, як це все можна повернути, щоб хоча б якусь частину деталей врятувати. Тож ось таких сім наборів я отримав з Данії, їхню вартість я скажу трошечки пізніше, ну а поки давайте подивимось на ось ці два новеньких набори та на вміст тих коробок. Ще одна маленька вставочка, перед тим як ми з вами перейдемо до, як мені здається, самого цікавого, я вирішив вам показати вміст цих пакетиків. Так, це деталі саме з цих останніх наборів, про які ми говорили. Ну і з цікавого, просто хочу показати вам різницю. Ось, наприклад, колесо, яке було використано в наборі плюс-мінус в той же самий час, але яке зберігалось, мені здається, в правильному середовищі. Ось, ну, я не знаю, можливо, набір був розібраний, десь лежав. А ця вісімдесят вісім вісімдесят стояла десь на сонці, так? Але ось така різниця. Так колесо має виглядати, ось таке воно має вигляд зараз. В принципі, спробую відбілити, кому цікаво, можливо, потім викладу десь там в телеграмі, в себе покажу, чи вдалося мені зробити, але я думаю, що вдасться. Також одразу так, ось тільки що, це буквально перший раз, буду чесним з вами, я відкрив цей набір, ну і загалом ось дивлюсь на детальки. Дуже часто можна зрозуміти, який стан буде у набору. На ці ось Technic я дивлюсь, вони як новенькі. Тому я розумію, що саме цей Model Team, він дійсно в гарному стані. Єдине, що до нього б знайти інструкцію було б взагалі супер. Ось не бачу ніяких наліпок, але там наче їх не так вже й багато було, тому навіть якщо буде без наліпок, це не страшно. В цьому пакетику у нас лежить Indie Storm, так, це ця жовта формула. Вона має ось такі прикольні колеса, які, як видно, мають наче два діаметр дисків, так? Це раритетні колеса, які теж використовувалися в кінці дев'яностих, мені здається, на початку двохтисячних, і так, у них такий диск несиметричний, і можна зробити більш тоненькі колеса або більш товщі. Ну, прикольна, справді, конструкція. Цей набір має шість ось таких осей, тут їх тільки три, буду ще чекати на три, поки прийдуть. Ну і загалом видно, що ця теж така трошечки пожована, тому не знаю, можливо, теж вона піде під заміну. Якщо хтось не знає і вам треба випрямити вісь, а вона ось така погнута, це дуже легко виправляється, просто можна взяти фен звичайний, так, і ним нагріти, і в принципі це працює як для таких осей, так і для такого роду гофрованих шлангів, тому якщо вам треба, користуйтесь. Цей набір теж, в принципі, має непоганий стан. Тут ось, як видно, навіть наліпки збереглися, ну, прикольно, що вони є. Прозорі циліндри, сидіння. Ну, я не буду показувати все, дивіться, до речі, навіть з наліпкою. Це все давайте залишимо для окремого відео, ось тут вона у нас. Ну і це один з мішечків, в яких лежала вісімдесят вісім вісімдесят. Вона дійсно в жахливому стані, але була придбана, мені здається, ну, за дві тисячі гривень, плюс-мінус. З цікавого тут було два технік чоловічки. Один, <laughs> я, ну, один залишився у Тараса, так він забрав його собі. В принципі, я не був проти, ми так одразу домовлялися, що одного чоловічка він забирає собі, так як в нього ніколи їх не було, а одного відправляє мені. Ось такий прикольний. Мені здається, що, судячи з цього кольору, це у нас цей колір морської хвилі, знову забуваю, як він називається на англійському. Це саме фігурка з серії Competition, бо там якраз ці кольори фіолетовий і ось цей кольор зустрічаються. Я думаю, десь звідти вона пішла. Точно не з цього набору. Ну, прикольно. У мене, до речі, теж ніколи не було цих фігурок. Я їх пару разів привозив під замовлення, тепер буде одна сидіти, не знаю де. Але навіть вартість, ось, ну, тобто він йшов цей набір за дві тисячі, йшов з двома такими фігурками, хоча кожна з цих фігурок вже може коштувати мінімум двісті гривень. Ну і ось тут у нас певні деталі. Я чому відкрив цей пакетик, бо тут лежала мініфігурка, яку хотів вам показати, і також тут лежить ось ця наліпка. Ну, я не знаю, мені здається, що якщо це оригінал, то дивіться, ось наскільки погано збереглась машинка, наскільки там все пожовтіло і наскільки класно виглядає наліпка. Це для мене загадка. Можливо, люди переклеїли їх на нові. Таке теж може бути. Зараз, щоб ви розуміли стан, ось, як видно, наскільки це все пожовтівше. А з іншого боку, тут, я так розумію, є досить непогані наліпки. У мене теж є цей набір, але там точно не було наліпок, тому я думаю, що можливо навіть з одного набору взяти якісь більш-менш деталі, які збереглися, ті ж самі з наліпками, і наклеїти, зробити собі один прикольний набір. Тож, ось так виглядають ці набори, які мені приїхали в такому розібраному стані. Так, є ще вісімдесят два п'ятдесят вісім, але він наче не такий раритетний, великий, і на нього точно скоро буде огляд, тому деталі не буду показувати. Ну, а якщо буду чесним, я їх десь вдома поклав і забувся. Таке теж буває, не можу знайти, а відео треба знімати, тому я думаю, ви мене не будете сильно сварити. Це детальки я вам, ці детальки я вам показав, а тепер дивимося на новенький набор серії Competitions.
Ну що ж, почнемо з меншого набору, вісімдесят чотири п'ятдесят, виходив він у двохтисячному році, тут у нас шістсот дев'яносто три деталі має бути. Загалом, історія така, що конкретно ці два набори мені обійшли трошечки більше, ніж три тисячі гривень, такі вони мають вигляд. Ну і також можу сказати, що загалом все це, давайте зараз відкрию, покажу вам, що всередині. Загалом всі ці набори, вся ця посилка обійшлась мені шістнадцять тисяч гривень, якщо рахувати саме по курсу до данської крони. Звісно, сюди не врахований час, бо за цим треба було поїхати забрати. Ну і також потім треба буде заправити автомобіль, тому я думаю, що сюди можна сміливо накинути ще десь тисячі півтори. Так, щось було близько до мого знайомого, за чимось довелось трошечки поїздити, покататись по Данії, але загалом от саме вартість цих наборів чиста шістнадцять тисяч гривень вживаних, ну, ці конкретно нові, так. З цими наборами, знову ж таки, цікава ситуація, що, ну, я хотів його зібрати. Я дійсно хотів, я бачив цей літак і бачив цей набір, мені хотілося зібрати його, зняти вам огляд, а тепер же я маю цей набір, я б сказав, в новому стані, так, навіть з диском, з усім. І виникає питання, що з ним робити? Бо, якщо чесно, давайте покажу вам ось. Я вже, я цього вже не робив, мені здається, років десять, не натискав на цю пімпочку. Ось ми маємо тут диск, ми маємо цю підставочку і всередині маємо ці пакетики. Ну, тут у мене є дійсно питання, а чи варто їх розпаковувати. Бо, хоча цей набір я придбав хай за три тисячі гривень, нові такі на eBay можна продати тисяч за вісім, можливо навіть дорожче, якщо почекати там рік-два. Тому, тому напишіть у коментах, що ви думаєте, чи варто розпаковувати, чи варто знімати огляд, чи, чи достатньо буде і того, що я вам зараз показав, а набір краще десь ще придбати окремо. Цікаво, до речі, я тут щось поки не бачу інструкції. Так, це у нас, я так розумію, це якісь комікси. Чи це, можливо, про те, що на тому диску буде якась іграшка. До речі, не знаю, має бути інструкція в цьому наборі чи ні. Бо поки що все, що я бачу, так, це на заміну. Це якийсь буклетик у нас тут є з лінійки. О, до речі, о, вау, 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 вау. Прикольний буклетик, теж в гарному стані. Ми тут маємо Super Street Sensation, ми маємо той же самий Indie Storm. Маємо цю серію Competition, ще трошечки якихось наборів систему. Ну і оцей набір — це те, що у мене там ще лежить, зараз вам покажу. Ну тобто загалом, загалом, немає тільки чомусь інструкції, не знаю, чи має вона бути. Піду гуглити, ну, бо відкриваю перший раз, не дивився. Ось наліпки, знову ж таки, ну ось в такому стані набір. Це дійсно раритетний раритет, і з одного боку у мене рука не підніметься його Ось так просто взяти і розпакувати, щоб зібрати. З іншого боку, зібрати новий набір, який виходив е, майже тоді, коли ти народився, це теж, мені здається, прикольний experience. Тому чекаю, що ви мені напишете, а давайте зараз поки що покажу вам інший набір. Так, останній набір з тих, що сьогодні вам хотів показати, вісімдесят чотири сімдесят два, ось такий кейсик. Тут треба доверху потягнути, я вже подивився. І таким чином, я не знаю, мабуть, не дуже зручно це все буде. О, я нарешті відкрив його правильною стороною, бо постійно не тим боком я його відкривати намагався перед зйомкою відео. Так, цей набір я вже відкривав, дивився, що всередині. Ми маємо ось такого роду блочки, вони тут так гарненько лежать. Я поняття не маю про цей набір, я ж кажу, брав його чисто так, в пару до того. Це, я так розумію, якийсь блок батарейний з мотором ось тут. Прикольна ще фішка, ці два набори, які я вам показую, їх якось можна об'єднати і побудувати з них щось одне велике. Там є такого роду прикол, я так краєм ока побачив, але треба буде знову ж таки подивитись про нього, почитати більш детально. Тут у нас також лежить диск. Так. Ну, не знаю, береш диск в руки, така якась ностальгія. Ну, реально, я з дисками, тим паче такими сідішками вже давно не мав справи. Тут маємо ось ці резинові гусениці, і ось тут у нас саме цікаве — це детальки до даного набору. Поняття не маю, що це таке, якщо чесно. Написано Лего, ну, зрозуміло, що це оригінал, але що це за деталька, я не знаю. Ну і ось перед вами знову ж таки запаковані пакетики. Не знаю, чи хтось таке на ютубі знімав, не знаю, чи комусь це взагалі треба, але сам факт. Ось у нас один дядько, до речі, такий прикольний, в нього роботизована рука, я так розумію, і нога. Що у нас тут? Новенькі ось ці кабелі. До речі, якщо бути чесним, мені здається, що резинка вже скоро почне тріскатись, хоча вони запаяні, але все одно час своє бере. Маємо ось такий пакетик з різними гофрованими шлангами, кабель. Потім, так, ну це в нас, це в нас схоже на антенну від того ж набору Racers. Я бачив схожі антени, тобто вони, мабуть, в пульт вставляються. Тільки чого їх тут аж три. Ось, бачите, тут вони зображені. Ну, можливо, це чисто деякі з них мають чисто декоративну роль. Маємо якийсь перехідник. Це у нас що, D V I, так, старий вихід, чи як він називається. Ну, коротше, це ще допотопні технології, які сучасні діти, може, вже й не знатимуть. Так, пакетик з пінами, ось такі якісь цікаві рамки, ніколи таких не бачив. Знову ж таки, якісь брошурки. Ось такий вміст даного набору. Я знову не бачу інструкції, її тут, мабуть, немає. Але загалом ось маємо такий улов з Данії. Ну, сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо є якісь питання, задавайте в коментах, буду відповідати. Можливо, щось не показав, про щось не розказав. Можливо, хочете дізнатись більше про серію Technic ці Cybermaster. Можливо, вам треба показати чи розповісти щось про цю саму серію Model Team, яку я вже збираю. Це в мене, здається, четвертий набір. Я їх потрошку відновлю. Тож, загалом, ось такі цікаві наборчики в мене є. Не гарантую, що огляди вийдуть саме на ці, так, бо вони новенькі і буде поки що мені шкода їх розпаковувати. Я все ще думаю, чекаю на ваші коменти. Ну, все, на цьому буду з вами прощатись. Дякую, що дивились до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Олексій. Попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.